Доброго дня, мене звати Михайлов Сергій, е, Дніпро М, е, Дунаївці. Е, Сьогодні презентую вашій увазі акумуляторний оприскувач Дніпро М шістнадцять М. Зазвичай люди використовують оприскувачі, такий оприскувач для обробки хімікатами рослин та дерев, а також для поливу квітів, саджанців, розсади та інших культур. Дніпро М шістнадцять М здатен обробити ділянку площею до десяти соток, а якщо, до прикладу, буде закінчиться заряд акумулятора, можна е, скористатися рычагом, який знаходиться зліва ручної підкачки. шістнадцять М оснащений потужною помпою, що дозволяє е, обробити площу, сот, площу до десяти соток е, та має робочий тиск від чотирьох з половиною до п'яти з половиною бар, що дозволяє легко та зручно працювати е, і виконувати різний полив, а, а також можна за допомогою регулятора тиску регулювати подачу, подачу води від одного до трьох і однієї літра на хвилину, що дає змогу працювати з делікатними рослинами навіть. Оприскувач оснащений батареєю ємністю вісім ампер годину, що дозволяє працювати три години на одному заряді акумулятора. Корпус інструменту виготовлений з суцільно литого А Б С пластику, що не піддається до механічних пошкоджень, також та, до прикладу, агресивного середовища. Також оснащений він вигнутою спинкою, що повторює форму людської спини, що і зручні має ремені з підкладкою, з м'якою підкладкою. Також телескопічна штанга висувається до ста п'яти сантиметрів. Вона зроблена з нержавіючої сталі, яка не окислюється і дозволяє під'єднувати до себе дуже багато різноманітних форсунок. В комплекті є зарядний пристрій на один ампер, що дозволить зарядити акумулятор за десять-дванадцять годин. А також має індикатор, а також має захист від перезаряду, що продовжить його службу. Отже, підведемо підсумки. Дніпро М шістнадцять М – це поєднання двох типів оприскувачів. Це помпових та акумуляторних. Тобто, якщо закінчиться заряд акумулятора, ви завжди зможете докачати важелем підкачки, а і таким чином, в принципі, обробити більшу площу землі. Всім гарних продажів, дякуємо за увагу.